Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от огляд по оприскувачам, які у нас є в наявності. Тобто є вони багато там літражів різних. Ну, наприклад, от ми беремо отакий, це у нас на, давайте, може так от, цінник вам продемонструю. На шістсот літрів. Штанга плаваюча, чотирнадцять метрів. Е, блакитна бочка тридцять сім тисяч гривень такий коштує. Потім є на вісімсот літрів. Знову таки плаваюча штанга. Так він виглядає. Е, усі деталі там складові, вони знаходяться всередині. Ну, тут давайте так от відчинений є, хтось відчиняв. Ну, тобто воно там все складено, все там буде в порядку. Так, хтось не зачинив тут. Дивився, мабуть, хтось. Так, е, давайте, вісімсот літрів, це на чотирнадцять метрів плаваюча штанга. Він коштує у нас тридцять вісім тисяч гривень, отакий. Так, потім є на тисячу літрів. Знову таки плаваюча штанга, шістнадцять метрів. Е, сорок одна тисяча гривень. От. Так, отакий він величенький. Так, тут пішли маленький. Він, бачите, він без, без двигуна, але двигун він у комплекті. Знову ж таки, у комплекті в даному екземплярі не встановлений, просто не зібрали його. Так, тут оприскувач у нас двісті літрів, вісім метрів, двадцять п'ять тисяч гривень. О, штанги, от все у комплекті. По штангам вон вони, все до великих, бо незручно. А тут ми так встановили, що поряд було. Потім, давайте, триста літрів, десять метрів штанга, блакитна вже бочка, не зелена, блакитна, двадцять шість тисяч гривень отакий коштує. Так, двадцять вісім тисяч гривень. Це у нас оприскувач на чотириста літрів, дванадцять метрів. Е, ну, написано зелена бочка, тут блакитна в даному випадку бочка. Так, двадцять вісім тисяч гривень такий коштує. Так, що ще є? Є за сорок одну тисячу гривень, знову таки шістнадцять метрів, так, на тисячу літрів. Тільки він, бочка отака от блакитна, низька. Ну от бачите, от є висока ліворуч. Це у нас низенька бочка. Ну, кажуть, що низенька, вона більш зручніша. Це вже таке. Так, друзі, ну такий невеличкий огляд вам провів. Кому цікаво, будь ласочка, звертайтеся от за цим номером для замовлень. Також нагадую, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну. Ну, в даному випадку не оприскувача, тут вже перепрошую. Так, Литва, Латвія. Це якщо щось не таке габаритне, як оприскувач. Оприскувач ми, звісно, туди не зможемо відправити. Так, друзі, дякую вам за перегляди, ставте подобайки, на все добре.